Ілля Матвієнко вперше відчиняє двері квартири, яку він з бабусею отримав в подарунок від благодійників.
Я, чесно кажучи, я в шоці, бо я до останнього не вірила, що таке може бути. Ми в общежитті жили, там не було навіть душа. Ми 3 роки почти, ну, 2,5 роки жили.
Я думав, що це все якийсь фейк, що то не знаю. Ну, а після того, як я поняв, що це справді тепер у нас буде власне житло зі всіми потребностями.
Ілля з бабусею оглядають свою квартиру. Разом з ними тут буде жити молодший син Олени Матвієнко Сергій. Квартира двокімнатна. Тут є меблі, посуд та побутова техніка. Олена Матвієнко розказує, майже рік зверталася в різні інстанції з проханням вирішити питання із житлом. Квартиру сім'ї вимушених переселенців подарував представник нового житлового комплексу в Ужгороді. Чоловік не прокоментував своє рішення. Меблі закупили підприємці одного із релокованих на Закарпаття підприємств. Іншим необхідним допомогли громадські організації. Такий подарунок родина отримала завдяки Іллі.
Ілля зробив надзвичайно багато для того, щоб ми отримали, і Європа дала ордер на арешт Володимира Путіна. Його свідчення були перші. Він був перша дитина, яка повернулася з Росії, яка була вивезена російськими загарбниками. І це якраз те встановлення справедливості, яке мала отримати ця родина.
Свідчення він давав в Бундестагі перший раз, потім давав в Гаазі перший раз, він сюди перший давав, в ООНі він давав теж. Розумієте, це велике діло, коли наші діти розповідають ті жахіття, які вони пройшли.
Зараз Іллі 12 років. Він навчається в 6 класі однієї з ужгородських шкіл. Коли почалася повномасштабна війна, хлопчик з мамою жив в Маріуполі.
Попали під обстріл, Ілюші відірвала ліве стегно. От ще 11 осколків сидить у нього в нозі, а доньки попала в лоб, але вона допомогла його дотягти до сусідки, а сама потім на очах у Ілюші померла. Да. Мені син з Австрії вислав відео, де Ілюша лежав травмований в лікарні в Донецьку.
У мене вже не було цієї надіжди, що я можу повернутися в рідну обстановку, але моя бабуся мене виручила.
І ото ми почали всюди ходити. І потім вже Ірина Віріщук ото мені подзвонила і сказала: збирайтесь, будемо їхати.
Олена Матвієнко розказує, в Ужгород переїхала у 2017 році. Сюди забрала внука після того, як він пройшов лікування у Києві. Зараз бабуся є опікункою Іллі.
Я коли його забирала з Донецька, він був худенький.
Він боявся стуку, шороху, грому, сирен, він всього боявся, він не міг спати без світла. А зараз же подивіться, це зовсім інша дитина.
За словами Мирослава Білецького, зараз триває процес оформлення документів на квартиру. Родина вже має ключі від житла і перевозить сюди особисті речі. Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне новини.